Привіт! Сьогодні мова піде про видатну українську письменницю Галину Вдовиченко. Свій дебют в літературі почала вона у 2008 році романом «Пів'яблука». Загалом книги Галини Вдовиченко – це яскравий приклад якісної літератури в мелодраматичному жанрі. Сюжети творів розгортаються в українських містах навколо звичайних людей, але події можуть відбуватися зовсім незвичайними із цими людьми. Тож роман «Пів'яблука». Головні героїні роману мешкають у Львові. Редактор Галина, дизайнер Ірина, коректор Магда та телеведуча Луїза. Одного разу їм до рук потрапляє яблуко, сувенір, але незвичайний. Щойно це яблуко опиняється в однієї із героїнь, воно починає виконувати її найзаповітніші бажання, тож докорінно змінює життя кожної. Слідуючий роман «Інші пів'яблука» – це продовження першого. Головні героїні ті самі вважали, що яблуко завершило свою магічну силу і думали, що воно вже нічим не може допомогти. Але ось магічна річ знову виходить із схованки і веде подруг до нових пригод. Ще одна книжка Галини Вдовиченко «Бора». Головна героїня – це скромна письменниця починаюча Христина Бора. Отримала вона фантастичний подарунок, навіть не знала за що. Це був особняк у Львові. А тим часом, розплутуючи таємницю, вона просто думала, що буде жити у цьому будинку, але ж ні, самій не довелося. Разом з нею поряд жили дівчинка-підліток, давня її подруга, старий дивакуватий чоловік з перебитим носом, кіт Кіцманя і собака Альма. У новій домівці вони пізнають найбільшу розкіш у світі – це розкіш спілкування. Це спокійна світла розповідь про те, як можна будні перетворити на свята і як ступити крок до щастя і здійснити бажання. І ще одна книжка Галини Вдовиченко «Купальниця». У напіввимерлому військовому містечку жили собі брат Роберт і сестра Кароліна. Ворожка напророкувала їм щастя, що хтось буде щасливим, а хтось знаменитим. Ну, всі ж думали, що щастя буде супроводжувати Кароліну. Але брат не став чекати, першим подався підкорювати столицю. А Кароліні ж Не всиділа вона теж вдома. Довелося запаковувати не один подарунок у київському супермаркеті, перш ніж вона розпакувала подарунок своєї долі. Тож запрошуємо до читання.